Привіт, дорогенькі! Ми сьогодні продовжувати будемо читання наше дитячої Біблії, біблійної історії. І вона сьогодні у нас дуже цікава, тому що вона в нас про Іосифа. Одна з моїх найулюбленіших історій. Принц, який умів прощати. У Якова було 12 синів, але одного з них, Йосипа, він любив найбільше. Одного дня Яків подарував Йосипу пишне вбрання. Воно коштувало чималі гроші, було надзвичайно красивим і вигравало усіми барвами веселки. Проте старші брати позаздрили, їм також кортіло отримати розкішний одяг, як у Йосипа. До того ж, Йосип бачив особливі сни, що дратувало братів ще дужче. Ми тільки сьогодні з Давидиком говорили про те, що він теж бачить від Бога особливі сни щодо свого майбутнього. Уявляєте, мені приснилося, що я найвеличезний серед вас справжній принц, розповів Йосип своїй родині. А ви усі поклонилися мені. О, як він поспішив говорити своїм братам про цю новину. Не тім розповідав, наскільки важливо бути мудрим в тому, що кому казати. Не всім підряд потрібно розповідати якісь дуже важливі і цінні речі, що стосуються твого життя, майбутнього життя і твого поклику.
Ну да.
Мабуть, дехто здогадується, що розповідати таке своїм старшим братам справа не завжди безпечна, чи просто зненавиділи Йосипа. Дійшло до того, що вирішили вбити мрійника і поховати разом із його снами. Одного дня вони спробували здійснити свій злий задум. Подерли той пишний одяг на шматочки і продали Йосипа в рабство єгипетським купцям за 20 срібних монет. Купці забрали Йосипа до Єгипту і зробили його рабом. Нахабні брати повернулися додому і збрехали своєму батькові, що Йосип загинув. От і кінець сновидцю, подумали брати. Насправді, зухвальці помилялися. Адже Бог мав свої плани стосовно життя Йосипа. Навіть коли все йшло не так, як хотілося людям, Бог завжди мав силу виконати свої задуми. А щодо тебе Бог має плани, синок?
Дуже великий.
Дуже великі?
Да. Класно. Це дуже добре, що ти про це знаєш. Так важливо знати, хто я, хто ти, навіщо ти народжений, яке в тебе призначення. Тому що кожен з нас, він шедевр Бога. Кожного з нас Бог продовжує ліпити, як глину в своїй руці, як майстер, який працює над досконалістю нас, як золота найвищої проби. Кожен з нас унікальний і неповторний. І кожен з нас народжений на цій землі для того, щоб виконати свою місію і зробити свою справу, яку жодна людина не повторить, не зможе зробити, тому що саме в тебе вкладений той потенціал, ті таланти, які потрібні для того, щоб виконати твоє призначення. І це дуже особливо, це дуже цікаво, тому що от в мене четверо діток, і кожен з них не схожий один на іншого, і кожен з них має своє бачення щодо життя, певних моментів, і кожен унікальний, і я захоплююсь спостерігати за тим, як збудовується їхнє життя з маличку і вже зараз, коли вони дорослі. Навіть найтяжчі обставини в житті Йосипа не могли завадити Божому благословінню. Тим часом справи у Йосипа у Єгипті складалися не найкращим чином. Він був далеко від дому, поруч не було татка, якого він дуже сильно любив і за яким дуже сильно сумував. До того ж Йосипа звинуватили в тому, чого він ніколи не робив. Хоч і невинного його покарали і кинули до в'язниці. Та навіть тоді Бог перебував з Йосипом. Якось фараонові, так називали царя Єгипту, наснився страшний сон про тонюсіньких корів, що пожерли товстелезних. Що той сон означав? Фараон почухав за вухом, але так і не зміг нічого второпати. На щастя, Йосип розумівся на снах, тож фараон наказав слугам розпитати його про те, що ж той сон означав. Йосип поміркував. Господь дав йому розуміння, тому що він до нього звернувся. І він відповів тоді фараону: «Скоро буде голод», – пояснив Йосип, – «людям не вистачатиме їжі». Фараонові сподобалося, що Йосип чесно розтлумачив сон, тому негайно послав слуг, щоб вони забрали його з в'язниці і зробили його принцем. Оце так, тільки що за ґратами сидів, да? І в якийсь момент став принцем. Так схоже зараз на твою історію. Ти маленький футболіст, всі вже на дві голови вище тебе, всі гіганти і голіафи на полі, а ти серед них маленький, як пастушок Давид.
І час від часу тебе булять, принижують, час від часу несерйозно до тебе ставляться, не дають тобі паси, зневажають, правда, сина? Але у Бога дуже часто все відбувається в один момент, різкі зміни. І я вірю, що твій рост скоро підніметься, що ти доженеш тих, хто сьогодні перегнав тебе, що ти ще покажеш свою майстерність в футболі, так? Що скажеш з цього приводу?
Що Бог буде робити, <clears throat> що Бог буде робити те, що він захоче, тому що він мене створив, і що він буде робити ту роботу через мене, яку зробив через Йосифа. І я це,
Йосип став впливовою людиною, да? А був ніким, був за ґратами, був рабом, був зневажений братами і проданий в рабство.
ну да. Я чекаю цього, коли він.
Ми довіряємо Богу, коли прийде його час для тебе, Давидик.
Ну да.
Як для пастушка Давидика, який був на пастушеських полях і пас ягнят, забутий всіма, збудовуючи стосунки з Богом, вклоняючись йому через псалми, які він писав, вирощуючи в собі високий дух в молитвах, наближаючись до Бога, да, в якийсь момент Бог прийшов в його життя і підняв його. Був пастухом, а став царем. Так само Йосиф був в'язнем за ґратами, а став принцем Єгипту. Дуже цікава історія, правда? Тим часом на батьківщині Йосипа закінчилась їжа, бо вже голод гуляв по всій землі. Всі його рідні зголодніли, особливій Божій родині загрожувала небезпека. Якщо не роздобути їжі найближчим часом, то усі повмирають з голоду. Тоді брати, що колись заздрили Йосипу, рушили в мандрівку до Єгипту. Вони прийшли і вклонилися новому принцу. Брати не впізнали Йосипа, тому навіть гадки не мали, що перед ними молодший брат. Але Йосип одразу впізнав цих людей, які до нього прийшли. Сон, що колись йому наснився про братів, котрі вклонялися йому, щойно здійснився наяву. «Брати мої, це я», – зізнався Йосип. Коли вони впізнали Йосипа, то перелякалися на смерть. Чому вони перелякалися на смерть, синок?
Тому що вони, брати були ніхто, а Йосип був принцем, який давав.
Тобто вони, по суті, прийшли до нього як до царя, як до правителя, просити про милість, врятувати їхнє життя. І вони прийшли поклонитися йому і просити їжу.
Це да.
А ще їм було чому соромно? Тому що вони хотіли його вбити, вони його продали і збрехали батьку.
Це да.
Вони перелякалися на смерть, адже колись повелися з ним жахливо. Вони згрішили проти нього і добре це розуміли. Отже, міркували вони, тепер Йосип їм відплатить і покарає як слід. Ну да, вони думали про те, що Йосип почне їм завдавати якусь шкоду за те, що вони зробили з ним. На превеликий подив Йосип дивився на своїх братів зі сльозьми на очах. Дуже цікава реакція. Чому він так поступив, синок?
Тому що він любив своїх братів.
Тому що він любив своїх братів. І він не бажав їм зла, як вони бажали йому. Тому що він вибрав образу чи прощення?
Прощення.
Він вибрав прощення. Наскільки велика сила, сила прощення, правда?
Це да.
А тобі є кого прощати в своєму житті, синочок?
Да.
Кого?
А я не хочу говорити. Можна?
Можна, добре. Можливо, колись поділишся іншим разом про це. Але я знаю історію Давидика. Я знаю, як він боровся за прощення тих, хто його в свій час залишив одного з сестричкою в сирітському притулку. І він проходив цей шлях, і ми багато з ним розмовляли на цю тему, молилися про це. І це був непростий шлях боротьби за прощення та любов. Правда, синка? Ти молодець, я пишаюся тобою. На превеликий подив Йосип дивився на своїх братів зі сльозами на очах. Хоч колись вони ображали, ненавиділи його, навіть хотіли його смерті, він завжди їх любив. Яка прекрасна сила любові! Зранене серце тепер сповнилось любов'ю, і Йосип пробачив своїм братам усі їхні прогріхи. Він обійняв рідних, не бійтеся, заспокоїв. Хоч колись ви вчинили зло, Бог усе обернув на добро. Так цікаво, що вони думали, що вони його вбили, а Бог взяв цю всю ситуацію, проводячи Йосипа через той шлях, який він пройшов, Цю ситуацію просто викривив на користь і збудував на спасіння, в принципі, цього всього клану, всього його роду. Не опинився би він тоді в Єгипті. Вся його родина померла би від голоду. Тому, коли ми переживаємо якісь випробування в житті, якісь неприємні речі, то пригадуємо, особисто я, місце з Біблії, де написано, що люблячим Бога, що вибраний ним в любові, все піде на користь. Тому втішаємося цим словом і довіряємо Богу наш шлях. Йосип врятував своїх братів від голоду і дозволив безпечно жити неподалік у Єгипті, поруч зі своєю родиною. Так само настане день, коли Бог пошле у цей світ свого принца, серце якого болітиме за людей. О, що ж це за принц? <laughs> Ми знову повертаємося до однієї людини, до однієї особистості. Це хто, синок?
Ісус.
Ісус Христос. Так само, як Йосип покинув земний дім і земного батька, Син Божий покине свій небесний дім і свого небесного батька. Земні брати зненавидять його, захочуть його смерті, так само, як Йосипа. Його продадуть за жменю срібних монет. Цікава історія повторюється. Як і Йосипа продали за жменю монет. Його покарають, хоч він і не здійснить нічого поганого. Проте Бог перетворить усе, що станеться з принцем, навіть найжахливіше, у щось дивовижне, через подвиг свого сина, свого принца, пробачить гріхи всього світу. Ми дякуємо тобі, Господь, за те, що ти подарував нам свого Сина, Ісуса Христа, через смерть і жертву якого ми отримаємо прощення і спасіння, благословіння тут на землі і в вічності. Ми благословляємо зараз нашу родину, татка, братика, одного другого, сеструню, одну другу. Ми благословляємо всіх вас. Нехай мир і спокій буде в вашому серці. І завжди розуміння того, що якщо татко щось допускає в наше життя, то це обов'язково на користь. І в цей момент він поруч, і в цей момент він нас ліпить, збудовує, щоб ми стали золотом, наше серце стало золотом найвищої проби. Хлопчику, мабуть, ти гарненько поспав тут з мамою сьогодні на морьки, так? Ще досі не прокинувся? Ай-яй-яй, все ясненько з тобою. Тоді благослови наших глядачів і будемо з ними прощатися.
Благословінь, до побачення і дякую, що послухали нас. До зустрічі і ми вас любимо.